Сьогодні вівторок, перше листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марти», НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Одна людина загинула, ще п'ятеро отримали травми і поранення. Такі наслідки нічної ракетної атаки на Миколаїв. Ворог вкотре поцілив у цивільні об'єкти, серед яких приватний сектор та навчальні заклади. Подробиці прильотів по місту корабелів далі у сюжеті.
Цієї ночі миколаївці здригнулися від потужних прильотів. Вибухи пролунали близько півночі з різницею декілька хвилин.
Ночью все это было на моих глазах, и все, он опять стреляет.
Бабі Галі вісімдесят один рашистська ракета поцілила у її двір. Вибуховою хвилею потрощило дах, вікна, вхідні двері, а сам снаряд поцілив у сусідську двоповерхову будівлю. Від удару зруйновано декілька квартир. Заблокованими у своїх оселях опинилися дванадцять миколаївців. Їх визволяли рятувальники. На жаль, одна жінка, яка переховувалась у ванній, загинула.
Что перебито все, разбита и крыша, все. Его здесь соседку убило, завалило, ее увезли. Жалко, все.
А у вас там як квартира чи будинок, чи я трошки не розумію, чи кімнатки у вас там?
Нет, у меня дом, ну как дом. Вот дом есть дом, и наш вот там вот дом. Дом это. Ну, я же говорю, у нас во дворе несколько флигелей, несколько домов. О, опять, Господи. Так что это еще не конец. Господи.
Ще один приліт прийшовся по будівлі гімназії, яка є історичною пам'яткою архітектури. Навчальний заклад, якому понад півтора сторіччя, частково зруйнований. Значно постраждала центральна частина. До слова, два місяці тому поряд із закладом були вже прильоти. Тоді вибило усі вікна, які оперативно зашили О С Б плитами. На тепер руйнування серйозніші.
З утра руснявські ракети розбомбили ще одну школу, ще один учбовий заклад. І після прильоту цієї ракети по вулицях розкидало та в парку дуже багато уламків від цієї школи. Зараз бригада «Елавтодоріг», три одиниці техніки та в поміч нашому підприємству ще долучена бригада ка пе «Парки» та дві одиниці техніки наводять лад саме біля цієї школи. Ми розчищаємо дороги в першу чергу, щоб рух було відновлено.
У військовій адміністрації повідомили, вночі Миколаїв обстріляли із перероблених зенітно-ракетних комплексів С триста. Всього зафіксовано чотири прильоти, а сама інтенсивність обстрілів військами Р Ф з тимчасово окупованої Херсонщини у порівнянні із літом зменшилась.
Це свідчить лише про те, що у російських окупантів не вистачає ресурсу для того, щоб наносити удари, так як вони робили це раніше. Якщо ви пам'ятаєте, Миколаїв зазнавав іноді до дванадцяти ракетних ударів в один залп, тому що працювало три машини, цілий дивізіон. Зараз, як ми бачимо, у них немає таких можливостей, по-перше. По-друге, вони мають проблеми на лінії зіткнення, тому що Збройні сили України продовжують тиснути на південному напрямку на російських окупантів.
На місці нічної ворожої атаки працювали комунальні служби, а правоохоронці збирали докази російської агресії проти України. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
У Миколаєві у майже половині будинків, пошкоджених через обстріли, відремонтували дахи. У понад сімдесят три відсотки зашили вибиті вікна. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Він підкреслив, роботи виконують щодня, аби встигнути підготувати домівки містян до початку опалювального сезону. Так, за минулий тиждень будівельні бригади забили вікна О С Б у ста сорока шести багатоповерхівках. Також у житлових будинках відновили чотирнадцять покрівель загальною площею майже сто шістдесят квадратних метрів. Понад дев'ятсот квадратних метрів відремонтували й у двох навчальних закладах міста. Дбати про благоустрій попри повномасштабну війну. У Заводському районі Миколаєва комунальники кладуть асфальтне покриття. Нині роботи ведуться на двадцяти об'єктах. Більше про це у наступному сюжеті моїх колег.
Війна не привід переносити поточні ремонтні роботи доріг. Такої думки дотримуються в адміністрації Заводського району. Нині підрядні організації кладуть новий асфальт одразу на двадцятьох локаціях, більшість з яких знаходяться в центрі міста.
Під час військової агресії дорожня інфраструктура повинна бути в належному технічному стані. Тому для Миколаєва, для міста дуже важливе питання – це ремонт дорог.
Асфальт вже оновили біля обласної станції переливання крові. Нині це місце є особливо важливим для жителів Миколаєва. Щодня тут здають кров та її компоненти десятки людей, аби врятувати життя пораненим та важкохворим. Першочергово ремонтують і ділянки доріг біля приватного сектору, де покриття старе й пошкоджене.
Необхідно, щоб мала можливість проїхати і швидка допомога, і пожарна, і також наші мешканці могли вільно пересуватись містом.
Ремонт на одній такій ділянці триває два-три тижні. Спершу працівники підрядних організацій вирізають дорожні карти і чистять їх від каміння та піску. Далі поливають смолою, кладуть гравій і заливають свіжий асфальт товщиною п'ять сантиметрів. Фінальний штрих – ущільнення катком. В адміністрації Заводського району зазначають, незабаром роботи з оновлення асфальтного покриття закінчать і миколаївці зможуть користуватися новими дорогами. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Житель Вознесенщини підтримував збройну агресію Росії проти України. Про це повідомили у поліції Миколаївської області. На своїй сторінці в одній із заборонених соцмереж він поширював дописи на підтримку дій російських окупантів. Правоохоронці вилучили у чоловіка мобільний телефон із доказами злочинної діяльності. Тепер йому загрожує до п'яти років ув'язнення.
Миколаївські волонтери продовжують надавати необхідну допомогу українським захисникам на фронті. Цього разу один із центрів придбав і вже направив нашим артилеристам портативну метеостанцію. Чим вона корисна для військових у протистоянні з ворогом і як працює, розкаже кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко.
На дев'ятий місяць Великої війни волонтерська допомога поширюється не тільки на людей, які внаслідок воєнних дій були вимушені покинути свій рідний дім, підтримують і українських військових, аби якомога швидше перемогти ворога. На передовій захисники потребують допомоги буквально у всьому – від продуктів і теплих речей до амуніції та спеціального технічного обладнання.
До нашого благодійного фонду «Волонтер ін ю а» звернулася сто двадцять четверта окрема бригада територіальної оборони по листу за проханням закупити їм метеостанцію. Вони саме назвали модель. Нам дуже швидко вдалося зібрати кошти. Це зайняло три-чотири дні. Завдяки небайдужим громадянам ми її купили. Надійшла метеостанція з Києва, але була придбана за кордоном.
На перший погляд, компактний невеликий пристрій має низку важливих функцій. Портативна метеостанція дозволяє у польових умовах швидко визначати силу та напрям вітру, температуру, вологість повітря, а також атмосферний тиск.
Очень нужна э, артиллерии, нашей артиллерии, э, м, потому что она помогает э, э, скорректировать э, у- удары. Она имеет такую функцию, как Bluetooth. К ней при, э, есть приложение на, э, ну, на любой там гаджет. Метеостанция э, закрепляется в штатив э, с флюгером и э, таким образом э, э, получают э, данные о направлении ветра в градусах, что очень важно.
Установка та калібрування метеостанції займає не більше двох хвилин. На лінії вогню це має суттєве значення.
Функция Bluetooth э, дает возможность э, работать с этим э, прибором на расстоянии.
У благодійному фонді «Волонтер ін ю а» додають, допомагають військовим не вперше, адже повсякчас українські захисники потребують різної допомоги, аби швидко та оперативно бити ворога на різних напрямках фронту.
Раніше ми купували генератори, бензопили, плівки для бліндажів, також допомагаємо буржуйками. Ну і саме звичайне це продукти харчування, засоби особистої гігієни, медичні засоби. Допомагаємо всім, чим можемо. Першочергово для нас це надання допомоги нашим захисникам, хто, хто знаходиться на передових позиціях. Це наш напрямок та східний напрямок.
Відслідковувати звітність донатів на рахунок фонду можна на офіційному сайті, а тим часом придбане обладнання вже на шляху до бійців Збройних сил України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!